Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо. Ми вивчаємо розділ одиниці вимірювання величин, додавання та віднімання багатоцифрових чисел. Сьогодні у нас проміжки часу та співвідношення між ними. Час вимірюють не лише в годинах, хвилинах і секундах. Ти вже знаєш, що одна доба – це 24 години. Є й більші одиниці, які можна назвати проміжками часу. Наприклад, рік, який складається з 12 місяців. На схемі подано тривалість кожного місяця року у днях. Розглянь. Січень – 31 день, лютий – 28 або 29 днів, березень – 31, квітень – 30, травень – 31, червень – 30, липень – 31, серпень – 31, вересень – 30, жовтень – 31, листопад – 30, грудень – 31. Це легко запам'ятати, якщо ти знаєш місяці по порядку. Коли ми складаємо кулачки, то у нас є кісточки і впадинки між ними. Подивись, ось січень попадає на кісточку, лютий на впадинку, березень на кісточку знов, квітень на впадинку. Так ось, коли місяць потрапляє, назва місяця, на кісточку, значить в ньому 31 день, якщо на впадинку – 30. Залишилося лише запам'ятати, що лютий місяць – це 28 або 29 днів. Давай ще раз розглянемо. Перед тобою зображення, за яким ти можеш визначити, скільки днів у будь-якому місяці року. Всіх місяців 12. Починаємо завжди рахувати місяці з лівого кулачка і з кісточки. Так от, якщо нам треба визначити, скільки днів у місяці червні, ми згадуємо, що червень – це шостий місяць, або рахуємо січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. Це шостий місяць. Шостий місяць попадає у впадинку, отож у ньому буде 30 днів. А якщо нам треба місяць серпень? Місяць серпень – це восьмий місяць. Давай порахуємо спочатку по порядку місяці. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень. Скільки днів? 31, бо назва місяця серпень потрапляє на кісточку. А якщо нам треба визначити кількість днів у листопаді? Листопад – це 11-й місяць. Дивись уважно, 11-й місяць потрапляє теж у впадинку між кісточками. Отже, у листопаді 30 днів.
3 роки поспіль містять по 365 днів. А лютий місяць у цих роках має 28 днів. Четвертий рік високосний. Він містить 366 днів, і лютий місяць у високосному році має 29 днів. Високосним був 2020 рік. Високосним був 2024 рік. Високосними будуть 2028, 2032 і так далі. Легко збагнути, що число з двох останніх цифр високосного року ділиться на 4. Давай подивимося. У 2024 році дві останні цифри склали число 24. Воно ділиться на 4. Тому цей рік високосний. 2028 рік. Дві останні цифри склали число 28. 28 ділиться на 4, отож цей рік високосний. 2032 рік. Дві останні цифри склали число 32. 32 ділиться на 4, отож цей рік буде високосним. 100 років складають століття. Століття – це 100 років. Від початку нової доби минуло повних 20 століть. Ми живемо у 21 столітті. Усне завдання. Скільки місяців має рік? 12. Назви місяці, що мають 31 день, 30 днів, у якому місяці менше, ніж 30 днів. Як назвати місяці, що мають 31 день? Треба згадати про свої кулачки. Шукаємо. Січень знаходиться на кісточці, отож у січні 31 день. Березень на кісточці, отож 31 день. Травень 31 день, липень 31 день, серпень 31 день, жовтень 31 день і грудень 31 день. Які місяці мають 30 днів? 30 днів мають ті місяці, які знаходяться у впадинці, крім лютого. Отож, квітень у впадинці 30 днів, червень у впадинці 30 днів, вересень у впадинці, вересень 30 днів і листопад у впадинці 30 днів. У якому місяці найменше днів або менше, ніж 30? Це лютий. У лютому 28 днів або 29.
Усне завдання. 5 вересня деякого року припадає на вівторок. Яким днем тижня буде 29 вересня цього року? Отож, якщо у нас 5 вересня припадає на вівторок, нам треба знати порядок днів тижня, правда? 5 вересня – це вівторок. Тепер нам треба порахувати, коли буде 29 вересня. Наступний вівторок – це 5 плюс 7, 12 вересня. Далі буде вівторок 12 плюс 7, 19 вересня. Наступний вівторок буде 26 вересня. Тепер рахуємо по днях тижня. 26 у вівторок, тоді у середу 27, у четвер 28, у п'ятницю 29. Отож 29 вересня буде у п'ятницю. Коли ж буде 2 жовтня? Щоб порахувати, коли буде 2 жовтня, нам треба знати, скільки днів у вересні. Для цього беремо свої кулачки і рахуємо до 9, бо вересень – це 9 місяць. Якщо потрапить назва місяця у впадинку, то це буде 30 днів. Якщо на кісточку, то буде 31. Починаємо з лівої кісточки, з лівого кулачка і рахуємо перший місяць. Кісточка, другий – впадинка. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. І переходимо на іншу руку. Восьмий, дев'ятий – це впадинка. Тобто у вересні 30 днів. Отож, у суботу буде 30 вересня, а вже в неділю буде 1 жовтня, а 2 жовтня припаде на понеділок. Ще одне усне завдання. Яке сторіччя передувало 21 сторіччю? 20 сторіччя передувало 21 сторіччю. Назви останній високосний рік цього сторіччя. 2000 рік був останнім високосним роком 20-го сторіччя. Друге. Чи буде високосним 2027 рік? Щоб вияснити це, треба подивитися на дві останні цифри цього року. Вони склали число 27. Якщо воно ділиться на 4, то рік буде високосним. 27 не ділиться на 4. Отож, 2027 рік не буде високосним.
А 2036 рік. Дивимося на дві останні цифри. Вони склали число 36. 36 ділиться на 4, буде 9. Отож 2036 рік буде високосний. Дивимося на наступний рік, 2080. Дві останні цифри – це 80. Ділиться 80 на 4. Ділиться буде 20. Отож 2080 рік буде високосним. 2097 рік. Дивимося на дві останні цифри. Вони склали число 97. Чи ділиться 97 на 4? Не ділиться. Отож, 2097 рік не буде високосним. І ще одне четверте завдання. Використовуючи календар на цей рік, з'ясуй, яким днем тижня було Різдво, твій день народження і День Незалежності України. Це завдання ти виконай з рідними. Візьми календарик і все виясни. Завдання 5. Запиши століття, у якому жили ці видатні особистості. І перший Григорій Сковорода. Запишемо Григорій Сковорода і подивимося його роки життя. Він жив у 1722 році, народився, а в 1794 помер. Скільки ж століть повних пройшло в той час, коли він жив? Дивимося на числа. 1722 рік – це число має скільки всього сотень? Відкидаємо одиниці й десятки, виходить з цього сотень 17. Так само у числі 1794 відкидаємо одиниці й десятки і залишаються сотні 17. Отож Григорій Сковорода народився після того, як пройшло повних 17 століть. Отже, жив у 18 столітті. Софія Ковалевська. Дивимося на її роки життя. Відкидаємо одиниці і сотні і бачимо, що коли вона жила, пройшло повних 18 століть. Тобто жила Софія Ковалевська уже у 19 столітті. Катерина Білокур. Роки її життя. Відкидаємо одиниці й десятки і бачимо, що Катерина Білокур народилася і жила тоді, коли вже пройшло повних 19 століть, тобто жила уже у 20 столітті.
Завдання 6. Виконай ділення з остачею та зроби перевірку. Це завдання на повторення. Давай перший вираз виконаємо разом, а потім ти зупиниш відео і попрацюєш самостійно. Отож, 37 поділити на 6. 37 на 6 націло не ділиться, але ділиться 36. 36 ділимо на 6 буде 6. Щоб знайти остачу, ми від 37 віднімемо 36, буде остача 1. Для перевірки ми виконуємо такі дії. Результат множимо на дільник, а остачу додаємо. 6 помножити на 6 буде 36, плюс 1 – 37. У нас вийшло 37. Отже, ми виконали ділення з остачею правильно. Тепер можеш зупиняти відео і працювати самостійно. 25 ділимо на 2. 25 на 2 не ділиться націло, але ділиться 24. 24 ділимо на 2 буде 12. Тепер шукаємо остачу. Від 25 віднімаємо 24. Остача 1. Перевіряємо. 12 множимо на 2 і додаємо остачу. 12 помножили на 2 буде 24, плюс 1 – 25. 43 ділимо на 7. 43 не ділиться націло на 7, але ділиться 42. Коли 42 поділимо на 7, буде 6. Від 43 віднімемо 42, буде остача 1. Тепер 6 множимо на 7, буде 42, і додаємо остачу 1, виходить 43. Отже, ми правильно розв'язали вираз. Наступне 29 поділити на 10. 29 не ділиться на 10 націло, але ділиться 20. 20 ділимо на 10 буде 2. Шукаємо остачу. Від 29 віднімемо 20, остача 9. Тепер перевіряємо. 2 множимо на 10 буде 20 і додаємо остачу 9, вийшло 29. 47 поділити на 12. 47 не ділиться на 12. На 12 ділиться 36. 36 ділимо на 12 буде 3. Від 47 віднімаємо 36. 11. І в нас вийшла остача 11. Тепер 3 і 12 множимо. Буде 36. Додаємо остачу 11. Вийшло 47. Далі 35 ділимо на 13. 35 не ділиться на 13. На 13 ділиться 26. 26 ділимо на 13 буде 2. Шукаємо остачу. 35 мінус 26, остача 9. Тепер перевіряємо. 2 множимо на 13 буде 26. І додаємо остачу 9. 26 плюс 9 буде 35.
Сподіваюсь, ти працював і працювала самостійно, і в тебе вийшли правильні відповіді. Завдання 7. Запиши 4 високосних роки, відлічуючи від нинішнього року. Нинішній рік 2025. Отож, наступний високосний рік буде який? 2028, бо 28 ділиться на 4. Далі буде 2032. Ми додаємо по 4. Бачиш? Потім 2036 і 2040. Чому ці роки високосні? Бо у них у кожного дві останні цифри складають число, яке ділиться націло на 4. Підсумуємо. Ми сьогодні говорили про проміжки часу і знаємо, що століття – це 100 років, а високосний рік – це рік, у якого дві останні цифри складають число, яке ділиться на 4. І в цьому році, у лютому, 29 днів. Також ми говорили про співвідношення між проміжками часу. А ще ми повторили ділення з остачею, як його виконувати і як перевіряти. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.